Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні у нас 16 урок. Продовжуємо нашу тему стратегій. Буде у нас досить таки насичене відео практикою, теорії буде набагато менше. Одразу вам хочу сказати, коли ми відкриваємо один із активів в програмі TradingView, першим ділом нам потрібно приміняти всі наші знання, які ви вже вивчили в попередніх відеоуроках. Тому обов'язково поставте лайки, підписку, підтримайте. Бачу, досить таки багато людей ще не підписані на канал, а дивляться відео, тому це буде плата безплатна за дані відеоуроки. Розглянемо актив Jasmy USDT на таймфреймі один день. Вам одразу потрібно використовувати базові інструменти, які вже вивчили в попередніх відеоуроках, а саме в теорії та на практиці. Хто ще не бачив попередні відеоуроки, переходьте на DEFI UA, можете подивитись, у нас вже є 15 відеоуроків, ви отримаєте досить таки сильну, хорошу базу. Також, друзі, через місяць-півтора я буду запускати групове менторство по трейдингу, тому кому буде цікаво, я залишу Google форму під коментарем даного відео, або ви можете перейти в телеграм-канал та телеграм-чат, підписатися, і ось тут вона вже в нас є. Тобто ви можете сюди прийти, записати всю конкретну інформацію, яка буде необхідна, і в подальшому я з вами особисто зв'яжуся. Переходимо назад до нашої практики. Jasmy USDT. Коли ви відкриваєте актив, вам потрібно загально дивитися, що в нас відбувається на активі. Тобто також подивитись краще все-таки історії з минулого. Якщо у вас немає повноцінного досвіду і лізти одразу дивитися на ціну, тобто краще подивитися здалека, що відбувалося на нашому активі, а саме звертаємо увагу на наш тренд. Тобто ви бачите, що у нас тренд тут понижався, тобто наші локальні мінімуми та максимум понижались. Після чого я бачу, що у нас пішов боковий тренд. Тобто ось тут у нас великі гравці набирали собі позицію по дорожчій ціні, але в подальшому спустили її по нижчій ціні, тобто по дешевшій, щоб в подальшому мати якусь середню ціну, тому що вони закупляються по середній ціні. Вони не можуть одразу купити актив на 1, 2, 3 мільярди доларів, тому що це побачать також великі інші гравці і не дадуть їм це зробити. Тому вони це роблять плавно і нам залишають сліди наші японські свічки. Після чого ми можемо побачити, що у нас тренд після бокового перейшов знову ж таки в низхідний тренд, тобто наші локальні мінімуми та максимуми вони що? Понижалися. Після чого в нас пішов, можна сказати, свого роду боковик. Ви можете побачити, що у нас ось тут набиралася енергія практично 2 роки, тобто з 2022 по 2024 рік. Коли ви зробили більш детальний огляд по монеті Jasmy USDT, ви вже краще бачите загальну картину, де у нас знаходиться ціна актива, чому вона у нас саме там знаходиться. Тому що у нас був низхідний тренд, після чого у нас перейшов боковий, знову ж таки низхідний тренд, боковий і пішов висхідний тренд. Висхідний тренд – це коли у нас локальні мінімуми та максимум повишаються кожного разу. Після чого у нас пішов різкий імпульс. Тобто звідки у нас взявся такий великий імпульс і ціна актива так різко виросла, все дуже просто, тому що у нас ось тут понад 2 роки великі гравці набирали дешеві об'єми активу.
Люба ціль кожної людини, яка приходить на ринок, заробити з нього гроші. Тобто купити максимально дешево, продати максимально дорого, як це можливо. Що, по суті, наші великі гравці зараз і зробили. І ось в даній зоні по ціні там 0,17, 0,15, 0,11 вони вже можуть розгружати ось саме дешевий актив, який вони купили по дорожчій ціні. Так вони, по суті, заробляють. Ось, по суті, і вся психологія нашого великого гравця, що потрібно вам розуміти. Далі, ви можете вже, коли бачите загальну картину, перейти і подивитися, що в нас зараз в моменті відбувається. Тобто, куди ціна нашого актива почала в подальшому рости чи падати. Ви вже можете собі відобразити рівні, тобто ось у мене тут рівень відображений паранормальною японською свічкою, ще один рівень паранормальною японською свічкою і попередній рівень з 15 250 у мене взятий з історії. Чому саме з історії? Тому що попередньо до того у нас не було там ціни нашого актива, і я беру рівні з історії, тому що вони мають в подальшому підтвердитись. Тобто ви рівні будуєте зліва направо. Ось, по суті, мої рівні в подальшому підтвердились. Що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що у нас був сильний злом тренду, після чого, знову ж таки, знизу пішов злом тренду, і ми підтвердили наш рівень. Плюс ще й зробили хибні пробої, що посилили наш рівень і показали, що відносно наших хибних пробоїв дійсно у нас знаходяться десь наші рівні. Після чого зверніть увагу, саме злому тренду у нас пішла така ситуація, тобто ми зробили ще й перелой попередніх наших локальних екстремумів. Тобто ось наші локальні екстремуми. Ми зробили їхній перелой. Якщо ми робимо перелой наших екстремумів, це означає, що у нас був досить таки сильний рівень, і він ще в нас підтверджений. Після цього, коли вже маєте загальну картину кращу, ви можете зблизитись і подивитися, що десь наші рівні, можливо, ще й підтвердяться в подальшому. Після чого ми можемо перейти на одну годину і дивитися саме наші стратегії. Тобто, коли ми провели рівень, наш рівень ділить плоскість на лонг та шорт. Тобто переходимо на одну годину. Ось тут ви бачите, що у нас була консолідація, після чого наша консолідація почала виходити в висхідний тренд. Тобто ось тут у нас плавно покупці переважали, після чого почали різко рости, знову ж таки ціна не пішла вниз, почали підтримувати. Ось тут у нас був рівень, після чого, якщо ви звернете свою увагу, ось тут даний рівень ми з легкістю, по суті, і пробили. Але після чого у нас був сильний імпульс, і ми спустилися вниз, і даний рівень наші покупці втримали. Тобто ось тут також можна було шукати точку входу саме через хибні пробої. Ну, якщо ми звернемо нашу увагу, то в принципі, ми могли би тут зайти через хибний пробій двома японськими свічками. Ось наша ситуація. Ми б могли ось тут заходити саме в лонг. Тобто виставляти нашу точку входу, виставляти стоп і тягнути свою позицію. Тобто ось, по суті, наша ситуація, де ми могли би відторговувати хибний пробій двома свічками в лонг. Ось, по суті, наша ситуація. Ми б могли б тут заходити.
Далі, ось тут ми могли би пробувати заходити в імпульс і виставляти також невеликий стоп. Тобто, якщо б ви в імпульсі сиділи і не виходили би там без убиток, а далі би тримали свою позицію, то вас би ще тут не вибили по стопу, тому що він би тут був би дуже маленький, але вас би точно його по ньому не вибили. Після чого, що ви бачите, ціна актива почала різко рости до нашого наступного рівня. Далі у нас пішла що? Правильно, проторговка у нас була ось тут, тобто набір енергії. Далі він продовжився ось тут. І як ви бачите, ми підійшли до рівня, ми його, секунда, ми його не пробили з першого разу, але після чого ви побачили, що в нас було прилипання до рівня. Тобто у нас була проторговка біля рівня. А ще це називається консолідація. Тобто у нас тут добиралася енергія, у нас тут показувалася сила нашого покупця, і нас вниз не пускали. Якщо нас вниз не пускають і тримають все-таки довго біля нашого рівня, то це означає, що хтось ще добирає собі позицію. А хто ще може добирати позицію, як не трейдери на ринку, саме наші великі гравці. Ось тут вони і добирали свою позицію, і ви можете побачити, що в нас були і хибні пробої. Тобто хибні пробої завжди означають, що має бути різкий імпульс вниз. Якщо його немає, то краще не заходити в хибний пробій і не торгувати його в шорт-позицію, тому що ціна актива буде йти в ту сторону, з якої вона почала йти, тобто саме в лонг, що ми по суті і побачили. Ось наш один хибний пробій був, тут у нас був досить таки невеликий імпульс, після чого знову ж таки ціну вернули назад. Знову ж таки були хибні пробої, знову ж таки чуть продавили нас, але ціна актива різко імпульсом вниз не пішла на нижчий рівень, щоб собі добирати позицію. Це означає те, що дійсно тут був у нас сильний покупець, після чого ось тут вже можна було б шукати точку входу. Тобто, якщо ви бачите ось таку ситуацію, тут у нас по пробійній стратегії можна було шукати саме точку входу, що по суті і багато хто зробив і зайшов і на цьому заробив досить такі гарні гроші. Після чого ви бачите, що якби ви не встигли зайти ось тут на пробої, то ви могли би зайти по лімітці саме ось тут і поставити стоп десь тут, ну і тягнути собі вашу позицію. Тут мінімум можна було забирати 1 до 5, 1 до 8, навіть 1 до 10. Після чого у нас пішов різкий імпульс. Чому у нас пішов різкий імпульс? Тому що ми вже набрали внизу досить таки багато дешевого об'єму нашого актива. Тому у нас і пішов різкий імпульс нашої ціни актива. Плюс, хто торгував без стопів, їх просто знесли, люди половили ліквідації, повтрачали свої депозити. Далі ви можете звернути увагу, що ось тут у нас, в принципі, був контртрендовий рух. Його можна було відторгувати через хибний пробій двома японськими свічками, саме в шорт-позицію. Тобто, якщо ви побачите, тут у нас малюється така ситуація, що ми закрилися саме даною японською свічкою зеленою по 16.135, далі наша наступна японська свічка відкрилась по тій же самій ціні, і ми почали йти різко вниз. Якщо ми йдемо різко вниз, ви ось тут вже могли виставляти точку входу, якийсь мінімальний стоп і тягнути позицію. Тут можна було 1 до 4, 1 до 5 спокійно забирати. Тобто на цій ситуації можна було заробити. Якщо ми перейдемо на 5 хвилин, давайте перейдемо на 5 хвилин.
І подивимося, яка у нас ось тут ситуація була. Тут у нас ще був хибний пробій двома японськими свічками в лонг на 5 хвилинці. Тобто ось тут ми якраз своєю ліміткою могли би зайти і далі відторговувати нашу ситуацію. Ось тут у нас також пішов різкий імпульс, тобто забрали стопи ліквідність наших попередніх гравців. Багато людей заходили в шорт. Що правильно зробили? Їхні стопи забрали, на них заробили гроші. Після чого ціна актива почала також сьогодні йти вгору. І хто знаходиться у мене в віп-чаті, я також показував, що конкретно ось в даній ситуації, коли ми були тут, що ми підходимо до рівня досить таки немаленькою свічкою, і ми можемо його пробити і піти імпульсом. Хоча у нас була досить таки немаленька свічка, що завжди вказує на розворотню модель. Але так як ми набрали знизу досить таки багато енергії, то в нас є ще сила покупця, яка підтверджується і дійсно показує те, що ціна актива може йти вгору. Що, по суті, ми і побачили. Ціна нашого актива почала йти вгору. Тобто нас тут вниз не продавили. Тут у нас були хибні пробої, і ось по хибних пробоях саме одною японською свічкою в лонг можна було заходити. Тобто, ви бачите, був один хибний пробій і пішов другий хибний пробій. Після чого після хибних пробоїв мають бути різкі рухи ціни вгору. Тобто це буде ідеально, тоді дійсно наш хибний пробій буде підтверджений, і він буде істинний. Що, по суті, ми побачили. Ось у нас тут був хибний пробій одною японською свічкою, потім ще раз одною японською свічкою. І ось тут другий раз ви вже коли побачили ось цю ситуацію, ви вже могли виставляти свою точку входу, виставляти свій стоп-лосс і тягнути позицію. Як ви бачите, ви могли би забирати тут мінімум, ну, я думаю, 1 до 2, 1 до 3 можна було би забирати. А якщо б ви навіть не забрали, то ось тут ви виставляли свій стоп. Якщо він був досить таки невеликий, а середній або маленький, то, можливо, вас би і не забрали по вашому стопу, і в подальшому ціна актива почала рости. Тут нас не продавили вниз, тобто, що знову ж таки підтвердили силу наші покупці, і ми пішли вгору і зробили що? Перехай ще й нашого локального екстремума. Тобто тут, якщо би локально би знаходити наші рівні і його відторговувати, то можна би було також на цьому досить такі гарні гроші заробити. Але я локальні рівні не стараюсь проводити, тому що вони у нас що слабкі, вони у нас досить часто входять вгору та вниз ціна актива там, тому що там збираються великі об'єми. Тому ось тут ми могли відторговувати хибний пробій саме одною японською свічкою. Після чого ми пішли вгору. Тут у нас був досить таки невеликий імпульс, тому краще ось такі моделі, коли ми вже підходимо до нашого рівня сильного ще раз, я би краще би не торгував би такі імпульси, тому що зазвичай може бути таке, що у нас імпульс буде не досить сильний. І тут вже можуть проявитися наші продавці, що ми по суті побачили. Раз, два і три. Зверніть увагу на тіні японських свічок. Вони досить такі немаленькі, і видно, що тут вже у нас була сила продавця проявлялась, і нас продавлювали саме вниз. Після чого, знову ж таки, можете звернути увагу, ми пішли сюди, і досить таки часто гравці наші люблять робити таку ситуацію, що ми йдемо вниз, багато хто заходить саме в шорт через таку модель, скажімо так, Але вони часто люблять робити ще мінімальний такий задьор вгору, щоб забрати стопи наших гравців і щоб вони не могли нормально зайти, що правильно, шорт-позицію. Тому що ось тут у нас якраз заходили наші трейдери. Ось тут наші трейдери заходили в шорт-позицію. Тобто вони, навіть точніше, щоб вам сказати, ось тут вони заходили в шорт, а ось тут вони виставляли свої стопи. І от як ви бачите, ось ця тінь могла не забрати наші маленькі стопи, але оцею тінню відстопили точно багато наших трейдерів, які виставляли мінімум 2, 3, а може навіть і 4%, в залежності, хто де торгує на якому таймфреймі. Тобто тут дійсно могли спокійно відстопити людей, і ми це бачимо саме через, що правильно, нашу тінь японської свічки. Після чого у нас тут з'явився один хибний пробій. Далі ми закрились наступною свічкою японською вище попередньої, що краще не торгувати одразу хибний пробій, тому що ми можемо піти ще вище вгору. Якби ми закрилися нижче, тоді можна було би пробувати виставляти точку входу під нашим рівнем максимально близько до нього і заходити через хибний пробій одною свічкою саме в шорт позицію. Далі у нас знову ж таки ціна актива пішла вгору, ми пробили наш рівень, ось наша ціна актива була ось тут, і ось ми бачимо на японській свічці тінь. І ось тут ми знову ж таки спустилися вниз. Тут ми вже могли би шукати точку нашого входу або по ринку, або лімітку виставляти. Виставляти невеликий стоп. Чому? Тому що у нас ось тут вже ліквідність наших попередніх шортістів забрали. І ось тут також забрали стопи наших попередніх гравців. Тобто тут вже можна було з максимально невеликим стопом пробувати заходити. Тому що якщо ви поставите великий стоп і піде імпульс, то ваш великий стоп в 3, в 4, в 5% можуть спокійно забрати. І ви одразу втратите там 3-5% від вашого депозиту. А якщо заберуть ваш процент від вашого депозиту там 0,5-1%, то це не настільки обідно, скажімо так, буде. І можна далі буде працювати спокійно над вашою статистикою. Тобто тут хибний пробій одною японською свічкою можна було відторговувати саме в шорт-позицію, і як мінімум тут в даній ситуації можна було забирати як мінімум 1 до 10 спокійно до вашого депозиту. Тобто такі ситуації на ринку бувають досить таки часто, просто потрібно на них спостерігати і розуміти, що у вас відбувається. Тобто ви розуміли, що ось тут до вас добиралася енергія, значить будемо в подальшому рости. А тут вже у нас пішов контртрендовий рух, тому що ми підійшли до нашого рівня, вверху забрали ліквідність і було зрозуміло, що буде контртрендовий рух, так як ми пройшли наш ATR за день. Якщо ми вернемо на один день, то ми могли побачити, що ось тут ми пройшли наш ATR за один день, і ми могли би його відторговувати. Що, по суті, ось тут ми побачили наш контртрендовий рух. І цю ситуацію можна було забирати. Далі дана ситуація. Ось у нас хибний пробій двома японськими свічками саме в лонг. Тобто ось тут вже ви могли виставляти Ось тут ви могли би виставляти свою точку входу, тут виставляти мінімальний стоп. Ну, як мінімум, якщо б ви торгували на 5 хвилинці, то тут можна було би ще й поігратися і 1 до 3 спокійно забирати. Тобто такі ситуації бувають, десь частіше в нас хибні пробої бувають, десь у нас бувають кращі пробої, тобто бувають у нас досить таки часто такі пробої, коли ми підходимо плавно маленькими свічками до нашого рівня. І якщо ми плавно підходимо до нашого рівня, то зазвичай, якщо досить таки багато у нас стопів поставили наші гравці вище нашого рівня, то в нас може бути різкий імпульс, і ми підемо за цими стопами. Чим більше буде стопів скоплення об'єму попередніх гравців, тим сильніший імпульс може бути. Чим сильніший імпульс буде, тим краще, тому що ми, по суті, торгуємо імпульсну модель, саме пробійну, і забираємо свої проценти 1 до 3, 1 до 5 і так далі. Тобто, як ви бачите, все має бути завжди в розумінні ринку. Не просто намалювати smart money, що в нас йде злом структури, і давайте ось тут заходити, коли у вас злом структури йде. А чому цей злом структури тут стався? Хто у нас переміг? Що відбувалося попередня історія? Вам мало хто буде розказувати. Я не противник smart money, я навпаки поважаю людей, які торгують smart money і які дійсно розуміють smart money, а не просто пройшли курси, вивчили теорію і починають передавати ту теорію іншим людям. А на практиці ці люди дійсно не розуміють, що вони роблять. Тому зазвичай я стараюся вам передавати саме розуміння ринку, щоб ви розуміли, що саме відбувалося в ринку. Ось тут у нас також, ви бачите, була проторговка, консолідація, набирали енергію, після чого наша енергія вийшла вгору. Знову ж таки, у нас ще й тут пішов локальний висхідний тренд. А проти тренду краще не торгувати. Тобто є прості базові розуміння якихось інструментів в теорії. Обов'язково теорія має виходити з практики, і практика має виходити з теорії. Це дві речі, які взаємопов'язані. Якщо ви будете переходити на ринок, дивитися в когось відео, і люди будуть розказувати свою стратегію без якоїсь теорії, то ви не зрозумієте, що вони роблять. Я стараюсь вам пояснювати максимально доступно, щоб ви мали саме розуміння. Надіюсь, сьогоднішня практика вам пригодиться, ви зрозумієте набагато більше. А ті люди, які будуть зацікавлені, обов'язково переходьте в телеграм-канал, телеграм-чат, заповняйте формулу на групове менторство. Я вам дійсно передам досить таки багато знань, і ми можемо пройтись по багатьох інструментах, щоб ви дійсно змогли самі все закріпити. Інформація буде передаватися мною як і офлайн, так і онлайн, тому ви зможете дійсно багато для себе взнати.